Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 22 червня 2024 року. Ось і прийшов час останньої важливої обробки винограду після цвітіння, ну, як говорять, по гороху. Виноград у нас уже відцвівся і потрібно зробити основну таку важливу обробку, якою нехтувати не можна, щоб не втратити наш врожай, щоб бути з врожаєм. Ну, багато хто думає на даний час, якщо подивитись, виноградник в хорошому стані, багато хто приїжджає, та я не робив жодної обробки, там запитує, може хоч одну зробити. Ну, до цього часу ще в людей якось воно, як кажуть, трималося. Ну, зараз, уже коли виноград відцвів, ось трішечки і підуть у нас, і в липні можуть бути і дощі, і як-не-як уже день почне зменшувати, і ночі, і роси. І ось-ось нас ягода достигає, а нас починаються тоді хвороби. Оїдіум на ягоду сідає, мілдью на листах. Що робити? Всі біжать, кричать, що робити, ми не обробляли. Ну, а чому? Потрібно робити профілактику, а не лікування. Лікувати виноград набагато складніше, чим його зробити профілактичну обробку. Ну, сьогодні ми будемо робити профілактичну третю обробку і останню після цвітіння по гороху, як її говорять. Ну, як бачите, виноградник ось в такому стані. Ось уже відцвівся, дивіться, це в нас Юліан, ось такі в нас гроночки, такі ягодки. В цьому році виноград цвів трішечки неравномірно, тому є різна стадія ягідок, є такого плану, є, якщо подивитись на цю сторону, ось флагман, дивіться, дві гроночки, ось в такому стані виноград, ще ягодка не зовсім велика. Ось дивіться, ще також маленька. А ось якщо підійти до Енергодару Калугіна Віктора Михайловича, дивіться, тут уже гронка майже змикається, вже ягодка наливається. Тому неравномірне цвітіння і неравномірно у нас ягодки наливаються, але що є, те є. Рік такий, розвиток був затяжний, весна була холодна, з приморозками, тому деякі форми стартанули, деякі затримались. Ну, вже що є, то є, проти природи нічого не зробиш, так що виходимо з ситуації, якою є. Ну, виноградник на даний час вже відцвівся на 100%, тому будемо робити обробочку. Чим ми будемо робити, і зараз я вам покажу. Саме дві такі головні наші Дві такі хвороби, які дошкуляють нашим виноградникам, це мілдью і оїдіум. Оїдіум проявляється таким сірим нальотом на ягоди пепельних спочатку, потім на лозу сідає, теж лоза, потім і на лист пепельний. Це в нас прояви оїдіуму. Мілдью в нас проявляється маслянистими п'ятнами на листу спочатку, зразу такі жовтуваті, одне, два, а потім вже й покривається весь листок, і листова маса в нас збільшується, і це листовий апарат уже не працює в повну силу, не віддає того, що потрібно врожаю, і врожай не набирає своїх кондицій. Так що потрібно боротися з двома такими важливими хворобами. Ну, як бачите, на даний час ми робили дві профілактичні обробочки. Листочок у нас все чистенький, все добре. Ну, я поки що не бачу ніяких жодних проявів хвороб. Ну, вчора, як хто бачив, хто підписаний на канал, дивіться, ми вже пройшли всі ряди, прочеканили. У нас все прочищено, пронормували, тому що після обробки я стараюсь днів 3-4 виноградник не заходити, ну, щоб не контактувати з як-не-як це хімпрепарати, вони випаровуються, ну, а здоров'я це одне із самих головних. Тому зробіть всі операції спочатку, а потім обробляйте. Ну, якщо ви вже не встигаєте, ну, я вважаю, тут потрібно зробити, потім зачекати 3-4 дні і потім вже доробити ці всі операції. Багато хто вже є, зробив цю обробку, можливо, в кого раніше відцвівся, в кого є, люди виставляють ще цвіте, ще до цвіта. В цьому році по всій Україні дуже різноманітне і цвітіння, і все. В деяких областях я люди вже бачу, виставляють, що ягода починає окрашуватися, перві ягодки зажигаються. Ну, цей рік такий, ну, якийсь нестабільний, не такий, як завжди, так що все воно перевернулось. Ну, що маємо, то маємо. Багато в кого, ну, шкода, померзл виноград, ну, але відновлюється, дай Бог. Ну, його також потрібно захищати, не потрібно чекати, тому що також він може заболіти. Не чекайте, обробляйте. Якщо у вас виноград без врожаю і він відновлюється, там обробочки трішечки інші. Робіть обробку і кожні 20-25 днів її повторяйте, хоча б рази 3-4, щоб захистити листовий апарат, лозу, і потім вона чудово визріла. І на той год уже, дай Бог, щоб не було ніяких катаклізм, нам був врожай. Ну а зараз перейдемо до того, що ми будемо приміняти на винограднику. Ну, свою схему я не змінюю. Як завжди, я користуюсь одними і тими же препаратами. Я що зимою викладав, що завжди повторюю, це ось такі препарати. Від оїдиума я завжди користуюсь фалькон, байеровський препарат.
Його я беру 5 кубиків на 10 літрів води, 5 мл. Ну, по інструкції тут є на каністрі, навіть пишеться 3-4, ми вже даємо 5. Будь ласка, не перевищуйте дози, бо вже не один був дзвіночок. Люди хочуть, ну, не знаю, на мою думку, чи схитрити, чи бути, як то кажуть, умнішими, та дам 6 та 7 кубиків, а хто й 8, як виясняється, дає кубиків, а потім дзвонки, фотографії, що в мене з ягодою, а ягоду потім фалькон підпалює. Коли перевищаємо норму вище 5 кубиків, деякі сорти реагують по-різному і можна підпалити ягодка. Ягодка тоді чорніє в п'ятнах, може бути прояви опіку фальконом. Від мільдю я користуюся таносом, також даю 5 грам на 10 літрів води. Ну, таноса можна від 5 до 6 грам. Більше я не рекомендую також, щоб не завишувати норму. А от 5-6 грамів цього достатньо, вже перевірено роками. Я вже сьомий рік цією комбінацією Фалькон Танос користуюсь, слава Богу, виноградник в мене чистий і зовні чистий, він не залишає слідів, як інші препарати є на ягоді, і від хвороб чистий. Від шкідників будемо боротися, як завжди, я додаю Ампліго 3-4 мл на 10 літрів води. І також додаю антистресовий препарат Мегафол. Беремо оці норми, всі мегафоли, я даю 20 мл, можна 15-20 мл. Я даю 20 мл на 10 літрів води. Зараз повторюсь, це все змішуємо в бакову суміш на 10 літрів води. Фалькон 5 мл, Танос 5 грам, Ампліго 3-4 мл і Мегафол 15-20 мл. Робимо одну бакову суміш 10 літрів, виливаємо в оприскувачі і обробляємо. Багато хто є, говорить і додає в свої схеми препарат свіч, ну, в цю бакову суміш. Ну, можна й додавати і свіч і в цю бакову суміш, але я ним буду робити трішечки пізніше. Десь днів через 10, коли, що, як, я вам все покажу. Зараз я препарат свіч додавати не буду. А хто є, додає 10 грам на 10 літрів води в бакову суміш і використовує також свіч. Я буду робити перед змиканням ягід в гроночки від сірої гнилі. Коли, що, я вам все повідомлю. Ну, я думаю, буде десь днів через 10, десь числа після 1 липня. Я вам все покажу у відео. Хто слідкує, будь ласка, підписуйтесь на канал. Також багато запитань, чим можна замінити ці препарати, якщо у вас немає цих. Ну, фалькон можна замінити Топазом, Вівандо, Луна Сенсейшн. Ну, дуже-дуже багато препаратів, але це такі препарати я назвав там Топаз, Луна, Вівандо, Фалькон, більш такі професіональні, які працюють дуже чудово. Їх, можливо, інших також є багато, але ці перевірені, вони працюють чудово. По мілью хороші препарати — це Ридоміл, це Танос, це Зорвек Вінабрія, також перевірений. Ці препарати також чудово працюють. Ну, інсектицид можна додати любий. Ампліго, Кораген, Енджіо, Каліпсо, ну, в кого що є, всі гризущі, сосущі, там Можна, я не знаю, мені подобається Ампліго і Мегафол. Ну, якщо у вас навіть цих препаратів не буде, коли ви зробите від милдью оїдіум двома препаратами обробочку, то ви вже зробите захист на 90-95% і вже будете з врожаєм. Так що ось такі препарати ми будемо сьогодні використовувати і обробляти. Як завжди, будемо обробляти оприскувач Агрімотор цією турбіною, пушкою, я вже все розповідав. І також саме головне, не нехтуйте засобами захисту індивідуального. Це маска, ну зараз я вже використовую маску повноліцеву, тому що вже на висоті обробляємо, воно все летить в обличчя, тому захищаємо очі, захищаємо органи дихання. Це в нас саме головне. І також одягаємо костюми захисні, якщо нема, то якісь жакети, штани длинні, щоб препарати як можна менше попадали на шкіру і контактували, тому що як-не-як ми працюємо хімією. Ну, ось такий робимо обробіток. Як завжди, робимо в вечірній час. Зараз десь близько 7 години вечора. Я думаю, через годинку ми все розпочнемо, тому що сонечко вже сідає, температура падає, потрібно, щоб хорошо працювали препарати, на градуснику було ниже 26 градусів. А зараз, якщо на сонечку, то можуть бути і всі 30. Дуже жаркі дні зараз стоять. Тому препарат, якщо в нас дуже жарко і ще світить сонце, там 5-6 годин ви вирішили обробляти, ви обробили там 3-5 хвилин, листок гарячий, сонечко світить, воно все, якась частина там 20% можливо і встигне впитатись, а так все воно випарується і ефект буде мінімальний. І тоді говорять, та я вроді робив обробку, а воно щось не допомагає, щось не тримає. Тому робіть як можна пізніше, я розпочинаю десь о 8 і закінчую вже деякі ряди із фонариком, тому що виноградник не маленький, 3 діляночки, тому закінчую і десь, ну, після 11 до 12. Ну, зато, коли я розпочинаю 8 годин і вже стемніє деякі ряди, я вже і закінчую там через годину, проходячи, в мене лист і годину стоїть ще вологий. Тому він добре працює, лист впитає і буде хороший-хороший захист. Тому робіть як можна пізніше, щоб у вас був добрий захист. Багато є запитань, якщо препарат залишився, чи можна використовувати його далі. Ні, використовувати препарат вже, якщо ви розвели, не можна. Його дія вже розпад пішов, і тому з кожним часом, з кожною годиною, з кожними добою препарат виходить, тому його зберігати не можна. Якщо у вас і залишився, то обробіть, дивлячись, якими препаратами ви користуєтесь, можна або дерева, там яблуні, груші, або якісь, які ви ще не будете зараз споживати, а туди вже осінні там дерева, ну, щоб не виливати, я бувало використовую так.
Ну, а там старайтеся оприділитись, скільки вам вистачає препарату. І багато є запитань, а скільки потрібно зараз препарату. Ну, коли виноградник в такому стані, ось як бачите, почеканений догори, в мене ряд десь 14 кущів, то оце мені одного оприскувача з двох сторон, проходячи, мені вистачає на оці 14 кущів. Ну, а там определяйтесь самі. Я вважаю, десь должно на 10 літрів хватати на там 12-15 кущів. Буде обробіток добрий. І не потрібно 10 літрами обробити 20-30 кущів. Ну і не обробити 5 кущів, щоб з них аж текло. І також є запитання, чи пробризкую я внутрі ряду двоплоскосна шпалера. Ні, я йду з одної сторони обробляю і з другої. Внутрі шпалери я не обробляю. І також обробляю дуже, стараюся, щоб хорошо обробились у нас наші вже гроночки, тому що ми захищаємо від оїдіума і щоб потрапив препарат. Ну, ось такі які запитання, які часто задаються, я думаю, відповів. Ну, а ми будемо готуватись до обробітку, тому що потрібно обробити. Захист – це одне із самих основних умов, щоб нас уже в серпні наш виноград порадував своїм таким чудовим врожаєм. Ну і ви не нехтуйте цією обробкою, зробіть після цвітіння важливу обробку. Якщо навіть у вас ідуть дощі, ну, знайдіть якесь вікно там 6, 7, 12 там годин, щоб зробити. Ну, тому що десь щось, якщо може пронесе там, і зараз все чисто буде, потім добре. Ні, може потім вилізти такою хворобою мільйоїдом, що потім вже будете лікувати і дуже-дуже буде врожай врятувати важко. Так що зробіть профілактику і буде все добре. Ну, а ми на цьому завершуємо. Кому сподобалось відео, підтримайте його вподобайкою, підписуйтесь на канал. До побачення, бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру і до нових зустрічей. А ми йдемо працювати.